В Ужгороді відбулася звітно-виборча асамблея громадської організації «Національний олімпійський комітет України» у Закарпатській області. На неї у якості учасників форуму завітали члени виконкому, голови федерацій, спортсмени, очільники місцевих відділень. Усі відзначали важливість розвитку олімпійського руху навіть в умовах воєнного стану.
Ну, олімпійський рух – це ціла як філософія життя. І я вважаю, що зараз найважливіше виховувати дітей, школярів, дошкільнят, які виростуть і будуть майбутнім нашої держави. Тому важливо, щоб вони були здорові, патріотичні, щоб вони хотіли вчитися, вибирали для себе ті напрямки, які їм дійсно цікаві. І, ну, спорт – це теж один із важливих напрямків у суспільстві. Тому я вважаю, що треба працювати більше з дітьми.
Водночас радують успіхи в дорослому спорті. Саме лижні види перебувають в авангарді вітчизняних спортивних досягнень останнього часу.
Ну, однозначно, що за цей звітний період зимові лижні види спорту відігравали передову роль, значить, і на теренах Закарпаття, і України. Наші вихованці, наші, підкреслюю, рідні, значить, спортсмени, наші тренери, сьогодні лідери в цих, в цьому плані. Значить, Аблаєв признаний кращим тренером України вже другий раз.
Саме про успіхи та проблеми розвитку олімпійського руху в краї у звітній промові говорив Іван Риляк, голова відокремленого підрозділу громадської організації «Національний олімпійський комітет України» у Закарпатській області. Івана Івановича й переобрали на займаній посаді.
Ми будемо все робити для того, щоб все-таки ж новий ізбраний вже наші члени виконкому і наш виконком Закарпатський працював іще якось активніше і якийсь вищий результат, чим було. Хоча у нас є, кажу, і тепер много роботи, тому що і олімпійської, і будемо мати сім олімпійців на, на другий рік. Так що ми готуємося, ми переживаємо, ми ще будемо їм допомагати. Я думаю, що все буде в будущому хорошо.
Лишився задоволеним від побаченого і почутого представник Національного олімпійського комітету.
Враження надзвичайно позитивні. Я хочу сказати, що я радий тим, що люди активні, ну, скажімо, м'яко кажучи, небайдужі до того, що відбувається. Є цікаві пропозиції, зокрема і пропозиція, що проведення виїзного засідання виконкому НОКу. І сподіваюся, що поки міністр Гутцайт Вадим Маркович, він ще є і міністр молоді і спорту, можна об'єднати і провести засідання виконкому і колегії міністерства.
Окрім основного питання на звітно-виборчій асамблеї обрання керівника, присутні також сформували новий склад виконкому в кількості дев'ятнадцяти осіб та загалом керівництво організації. Присутні брали активну участь у розгляді питань порядку денного, уносили слушні пропозиції, зокрема щодо покращення матеріально-технічної бази закарпатського спорту. Найкращих активістів олімпійського руху в краї за звітний період відзначили подарунками від Національного олімпійського комітету.